Ну а просто зараз з нами на відеозв'язку АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політолог. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Поспілкуємося, зокрема, про те, що Росія хоче повернутися до Ради ООН і, зокрема, про міжнаціональну напругу у Російській Федерації також. Тож розпочнемо із того, що Росія хоче повернутися до Ради ООН з прав людини, з якої її виключили минулої весни. Про це наразі повідомляє Сі Ен Ен. Вона подала свою кандидатуру на вибори членів Ради з прав людини на термін дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять шостого років, які мають відбутися вже десятого жовтня. Росія боротиметься із Албанією та Болгарією за два місця в регіональній групі держав Східної Європи. У розпорядженні журналістів виявився документ, який росіяни розсилають членам ООН, щоб заручитись підтримкою. У ньому вони називають Раду із прав людини ключовим органом в системі ООН і кажуть, що вважають важливим запобігти наростаючій тенденції перетворення Ради в інструмент, що обслуговує політичні волі однієї групи країн, караючи нелояльні уряди за незалежну внутрішню та зовнішню політику. Тож, пане Андрію, навіщо, власне, країна, яка ніколи не поважала права людей, ні своїх, ні інших, хоче наразі повернутися в цей орган ООН, і найважливіше, чи вдасться їй це зробити?
Тут дійсно зараз дуже цікава ситуація, тому що Росія змінила свою, свій підхід до міжнародних структур. І якщо раніше, ще буквально там півроку тому, вони тотально ганьбили і зневажали всі міжнародні правила і права, і закони, то типу, відповідно нічого не змінилося по фактажу, але зараз вони почали змінили свій підхід до цього, тому що вони зрозуміли, що якщо вони будуть і надалі ігнорувати міжнародні структури, які, в принципі, їх або виключають, або починають притисняти, як вони, як вони говорять міжнародних, на міжнародних форумах, нічого краще для них не, не станеться. Тобто вони від цього не виграють. І тепер їхня політика почала змінюватися, наприклад, щодо, наприклад, до судів. Раніше вони не приймали участь в суді, коли, ну, зараз йде суд в ООН про геноцид України. Питання піднімається геноциду в Україні. От, це перше таке, скажімо, судове рішення, тому що всі інші, вони, Україна хоче створити окремий суд для того, щоб підняти всі інші глобальні питання, вторгнення, агресії і так далі в Україну. Але зараз якраз розглядається питання щодо геноциду. Раніше Російська Федерація, так звана, не приймала участь в цьому суді. Але тепер приїхали їхні представники і дуже-дуже завзято починають відстоювати так звані свої інтереси, що це Україна проводила геноцид і так далі. Тобто і така сама ситуація і з правами людини, тому що ми ж, як пам'ятаємо, вони, ну, сказали, що вони не будуть приймати будь-яких рішень, а точніше визнавати будь-яких рішень по правах людини в Росії, що і цей закон взагалі міжнародний закон не діє в Російській Федерації і так далі, тому подібне. А тут вони вирішили і доєднатися, знову повернутися до цього питання. Ну, абсурд, звичайно, абсурд, але тут треба зрозуміти набагато глибше. Вони е, фіксують те, що е, якщо вони будуть ігнорувати міжнародні структури, то вони програють в майбутніх е, стратегічних гонках за е, європейську спільноту, як мінімум, я вже не говорю світову. Тому що, е, якщо взяти до уваги інтереси, наприклад, і Китаю, і Індії, які приймають участь в міжнародних е, правових е, там е, всяких ситуаціях, то а Росія не приймає, то вони розуміють, що е, Росія знаходиться поза е, межею е, міжнародного законодавства, а її партнери, так звані, знаходяться в ньому. І вони, як мінімум, вже на цьому питанні не мають спільних інтересів. А це вже є погано для розвитку спільних інтересів. Тобто вони вже будуть вести себе, знову ж таки, як васали стовідсоткові, наприклад, як Північна Корея, як там Іран і так далі. Тобто вони не, не можуть використовувати на максимум свої можливості. Путін, як ми знаємо, він дуже-дуже чутливий в питанні законодавства. Він завжди старається, навіть якщо е, робити якісь або вторгнення, або знищення там іншої країни, або, ну, або взагалі внутрішні якісь перипетії, то він старається підвести це все під якісь законодавчі акти. Тобто в нього є от оцей пунктик такий, що е, нам потрібно спочатку створити, підвести це ніби під закон, який існує в державі, і відповідно потім вже його просунути і почати там здійснювати якісь е, процесуальні інтереси там відповідно свої. От, ну, в будь-якому випадку він навіть е, ну, під себе там створював закон, змінював конституцію і так далі. Хоча про це він говорив, що, що він не збирається цього робити, що це кощунство і так далі. Ніколи в житті він цього не зробить. Але все одно, навіть враховуючи свої диктаторські такі замашки максимальні, то він все одно старається оце постійно, оцю бюрократію витримувати. І йому дуже важливо, щоб ця бюрократія також і, і голос цієї бюрократії звучав і на міжнародній арені, в тому числі і в ООН. І більше він бачить, що ООН працює. Як би це не було криво там зі сторони там до України і так далі, але все ж таки якусь діяльність воно веде. І, відповідно, в цій, на цій діяльності зустрічаються дипломати, вони обговорюють якісь процесуальні дії, вони обговорюють, хто поганий, хто хороший і так далі. І це дуже сильно шкода, шкодить Російській Федерації, коли вони взагалі не приймають в цьому участь. Така сама ситуація була з Україною в попередні, там, до повномасштабного вторгнення роки, коли максимально, якщо ви пам'ятаєте, навіть були такі скандали, що коли Не знали, чи прийм-, чи їхати українській делегації в ПАРЕ, тому що там і Російська Федерація, і так далі, і вони неправильно приймають рішення, і так далі, тому подібне. От, і в нас була така певний, певний період, була дуже велика суперечка, тобто, щоб наша делегація не їхала в ПАРЕ і взагалі ігнорувала це все. А потім вирішили все-таки відправити нашу делегацію, що, звичайно, було правильним, тому що в будь-якому випадку інтереси наші потрібно відстоювати завжди і показувати себе. І навіть якщо на суді, коли відповід, ну, ми ж розуміємо, що коли йде обговорення якогось питання і вирішується це питання, ну, не, уявімо, що це такий так званий суд, навіть хай буде там в ООНівському, і одної сторони немає присутності інтересу, то відповідно вона відсотків дев'яносто, що вона просто програє, тому що вона просто не зможе відстояти свої інтереси. Тому тут логіка проста, і Росія зрозуміла, що великих варіантів діяти навіть через принизливе для неї оце присутність, тому що вони ж розказували, що для нас це ваше законодавство ніщо, у нас є своє, ми завоюємо вас, ми покажемо, яке в нас законодавство, насадимо своє законодавство на всіх, і далі вже будемо існувати по укр-, по російським законам, а не по вашим. Але виявляється, що ні, що все-таки вони вимушені це робити, і час показує те, що Росія і тут починає програвати.
Вашу думку, світ готовий повернути люд... повернути Російську Федерацію до цього органу ООН? Чи все ж таки ми не побачимо цього, принаймні цьогоріч?
Ні, я думаю, що цього, цього року ми точно це не побачимо, я думаю, і наступного не побачимо, навряд чи. Це буде залежати від ситуації, знову ж таки, на фронті, від війни буде залежати дуже багато. Якщо, звичайно, гіпотетично почнеться якісь пом'якшення, лібералізація влади в Російській Федерації, критичне розвертання того самого навіть Путіна, давайте так, я навіть скажу відверто, навіть якщо Путін не зміниться, от, але якщо він кардинально скаже, що все, от я міняюся, я хочу, я хочу демократії і так далі, і тому подібне, то тоді дійсно це все може мінятися, змінюватися в, ну, в західному світі, тому що ми розуміємо, що світ, він тільки на, на вигляд він дуже таки радикалізований, а як по факту почати розбиратися, то всі починають, хочуть домовитися і вести бізнес.
Так, також варто поговорити і про міжнаціональну напругу, яка назріває між осетинами і російськими військовими. І вона, власне, сіє розкол у сорок другому гвардійському мотострілецькому полку, який обороняється від українського контрнаступу в Запорізькій області. Про це пише, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. За їхньою інформацією, мобілізований із Республіки Північна Осетія Аланія Арсен Тіміраєв, який служить у сімдесятому гвардійському мотострілецькому полку, двадцять п'ятого вересня опублікував відео, в якому стверджує, що російські військові цього ж полку побили Теміраєва та ще двох бійців сімдесят першого гвардійського мотострілецького полку. Теміраєв повідомив, що військова поліція запитала про його етнічну приналежність та сказала, що Росія для росіян.
Ну і, власне, також ми пам'ятаємо історію з побиттям сином Кадирова, начебто націоналіста. Чи можливі наразі, на вашу думку, певні етнічні конфлікти як на території Росії, так і безпосередньо серед військових, які там воюють на тимчасово окупованих територіях нашої держави? І як це може вплинути в подальшому, зокрема, на перебіг війни і на існування Російської Федерації? Чи побачимо ми там, можливо, в найближчі там три-п'ять років певне відокремлення певних тих чи інших народів від складу Російської Федерації?
Культура агресії, яка масово існує в Російській Федерації, вона не може існувати окремо, наприклад, тільки на вищих ешелонах влади і поширюватися на інші нації, які знаходяться за кордоном. Звичайно, вона поширюється і внутрішньо. Вона поширюється серед людей, і саме маленькі росіяни, маленькі раби, вони несуть цю агресію один до одного і, відповідно, до інших, шовіністично насаджуючи якусь свою так звану культуру. Створюючи, ми ж бачили, ви назвали, що це кабардинці, там, осетини і так далі. Я би не почув, ну, зазвичай в цьому переліку нереально почути, наприклад, чеченець або там кадирівці, маю на увазі окремо. Тобто питання в тому, що вони насаджують так звану свою шовіністичну культуру до так званих нижчих за статусом етносів. Ну, вони можуть там розказувати, я не знаю, якимось там азіатам це все, або там, ну, киргизам якимось, таджикам, ще кудись. Тобто тих, кого вони зневажають максимально, кого вони можуть розказувати, що от русская велика нація, а ми, а ви ніхто. Ну, щось до, до, до кадирівців підійти і так розказати, вони не можуть, вони собі дозволити не можуть. Тому що за статусом спочатку йде чеченець, а далі вже йде росіянин і всі інші. Я б сказав, навіть інколи росіяни, можливо, ще нижче стоять по, по факту. От. І ми маємо розуміти, що е, ця ситуація, яка зараз відбувається в російській армії, е, це є норм, це для них є нормальні відносини. Це для них стабільність, це для них постійні отакі адекватні, коли ти маєш принижувати, через приниження заставляти їх робити щось. Тобто там не є, там немає поваги як такої, на принципі, тому що якщо б вони воювали на ідеологічних засадах, відповідно, вони би могли об-, обґрунтувати своє, свою присутність на тій чи іншій території. І, відповідно, вони би розуміли, чому вони йдуть в атаку, чому вони ризикують своїм життям і чому вони взагалі, взагалі там знаходяться, чому вони зараз сидять там з чеченцями, з іншими націями зараз на території України. Але вони цього пояснити не можуть. І, відповідно, їхнє начальство зверху агресивно їм пояснює, що їм робити і чому їм це потрібно робити, чому їм, їм взагалі часто навіть не пояснюють, а просто потрібно, що от ви маєте зробити це, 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 ви маєте отримувати ту посадку, ви маєте йти в атаку і так далі. Логічних пояснень в них немає. Ну, хто хоч трішки має хоч якусь клепку аналітичну, він прекрасно розуміє, що там немає, що в Україні не існує ніякого нацизму і що українці е, прекрасні, чудові, героїчні люди. Але зробити з цим він нічого не може. І тому в них такі часто виникають дискурси е, логічні, чому він це має робити. І тому, відповідно, виникають конфлікти, бійки, Постійні розстріли. Коли ще стоїть загранотряди, вибачте мене, ну людина постійно і так в нервах, і ти ще маєш йти в атаку, а тут ще ззаді тебе мають пристрелити. І тому, відповідно, це постійна агресія. До чого це може призвести? Я вже говорив неодноразово, що поки що я не бачу якихось там наслідків того, що Російська Федерація буде розпадатися. Ну, поки що я взагалі навіть не бачу таких джерел і зачатків. Тому що, якщо враховувати в перспективі, там, як ви сказали, приблизно п'ять років, гіпотетично це можливо. Наприклад, повертається, ми зараз, давайте так, уявімо ситуацію, що, наприклад, протягом року закінчується війна, і е, вся ця е, шобла, яка зараз знаходиться в Україні, вона повертається в свої села, повертається в свої регіони і так далі. Е, це критична маса буде в, в тих регіонах, тому що е, ми побачимо е, таку масову зневагу до них. Будемо відверті. Я впевнений на сто відсотків, що їх не будуть носити на руках. Можливо, в перший період, але враховуючи, що Україна переможе, то на, на руках їх носити точно ніхто не буде. Їх будуть реально зневажати всі. Відповідно, їм захочеться змінювати цю ситуацію критично, або перетворити, або їх там посадять в тюрму, або... Тобто почнеться така масова депресія, як це було, наприклад, після чеченських воєн. Тобто, і це все усмирялося фінансовими такими е, затичками. Тобто, якби Росія не пішла економічний ріст максимальний, там, дев'яносто дев'ятий, після дві тисячі, дві тисячі перший рік, так, то, відповідно, е, тоді була б дуже набагато гірша ситуація. І після того, звичайно, там, в дві тисячі четвертому році повернення там другої чеченської кампанії, коли Росія, грубо кажучи, е, змінила ситуацію як, як і на фронті, так і економічно, то ситуація там могла бути також критична. Але до цього, ну, це не призвело до якихось критичних умов. Так само, я думаю, тут сильно навряд чи, можливо, щось зміниться, якщо вони, наприклад, почнеться депресія і, відповідно, економічна криза, а вона буде, ця економічна криза, тому що пролонговано протягом там п'ятдесяти років, відповідно, це може, там, скажімо так, подвійний удар після санкцій, він може бути нанесений. Тому що перші удари там протягом року, там півтора йдуть, е, санкційні удари, так звані економічний тиск, а після того воно йде, економіка Російської Федерації адаптується, ну, гіпотетично, це така економічна формула, економіка має адаптуватися, що відбувається, на жаль, в Росії, частково, звичайно, частково, не повністю. І, відповідно, вони продовжують далі існувати. Але подвійний другий удар, там, економічний в плані там, розвиток технологій і так далі, він буде, ну, все одно настигати. І тому я впевнений, що в Росії оця депресія може зіграти якусь роль в пролонгованому там часовому просторі на те, що може бути якісь кризиси в тих чи інших регіонах, які взагалі дуже мало відносяться до Російської Федерації, не знаю, там, ну, крайні, там, якийсь Дагестан, наприклад, там, що там взагалі мало хто знає російську мову, або взагалі там якась Чукотка туди далі, де кажуть, там сімдесят відсотків взагалі не володіє російською мовою. От. І для них культурно це взагалі інший народ. І тому, в принципі, десь так, гіпотетично це можливо. Ну, сказати, що от нас відділиться, центральна Росія там забереться, е, там на десять-двадцять регіонів розділиться, ну, для мене це поки що така, ну, з області фантастики, насправді.
Ви зазначили про те, що ви наразі не бачите якихось там витоків або джерел того, аби говорити про те, що Росія там почне розпадатися, або якісь певні регіони почнуть відокремлюватись від її складу. А що ми можемо взагалі вважати цими такими першими ознаками того, що починається розпад? Тому що ми ж бачили вже рейд Пригожина на Москву. Хтось каже, що це було сплановано, власне, самим Путіним, хтось каже, що це все-таки була там якась акція протесту і повстання і тому подібне, так? Але тим не менш подібне вже відбувалося. Що ми можемо вважати за такі початки?
Ми не бачимо цього в регіонах. Ми бачимо централізовано. От ви там, ці царі, царі, ви там собі вирішуєте питання на горі, а нас не чіпаєте. Ми тут собі живемо, нам плюс-мінус зараз ще комфортно. Ми як жили там в цьому бруді, так і залишаємося жити. От Пригожин, е, він йшов в Москву, розумієте? Якби він піднімав регіони і масово нагнітав цю ситуацію там протягом півроку і так далі, йому, звичайно, цього не дали зробити, але давайте уявімо, уявімо цю ситуацію. Тому що було дуже часто е, звучало серед так званих експертів, що е, от Пригожина ніхто не підтримав. Коли він йшов цим рейдом на Москву, ні Пригожина ніхто не підтримав. Я задаю їм питання, а він щось зробив для того, щоб підняти ці маси? Ні, він взяв свій, е, ну, за декілька днів там підготовлений там цей, ну, він там підготовлював більше, там до місяця часу це була підготовка, але взагалі інформативно він там декілька днів виділив на те, щоб підготувати своїх бійців, так званих терористів, і піти на Москву. Все. Він не робив ніякі кампанії, там, ні в тому Ростові і так далі, ніде, ніде інше, де, там, де він проходив. Його народ і так до нього виходив, там обіймав, цілував, такі танки, фотографувався, вони всі насолоджувалися, вони обожнювали цього Пригожина. Тобто, а якби він ще інформаційно щось для цього зробив, тоді дійсно могла би бути якась ситуація більш, скажімо так, критична для російської влади. Але цього не відбулося, і відповідно ми, ми знаємо, чим це все закінчилося, і цей путч був придавлений, ну, я б не сказав, що жорстко, але просто дуже точно і чітко і в певні свої процеси. Тобто, ну, звичайно, опозиція тут програла на сто відсотків. От. Але те, що ми маємо побачити, це, як ж кажу, це буде конкретні м, ситуації в регіонах. Наприклад, ще раз кажу, там, наприклад, Дагестан, які там Чукотка і так далі. Коли там почнуться бунти, коли там почнуть виганяти е, місцеву владу, поставлену з, е, згори, цих губернаторів і так далі, яких присилають туди, які взагалі не мають відношення до цього регіону, але вони тут Владивосток, наприклад, коли ти, е, там цей ЛДПРівець, е, коли він там сидить, він має до цього Владивостока таке відношення, як я до, до космічних технологій. Але він приїжджає і там керує, розказує, грабує, грабує цей регіон, і, відповідно, я впевнений на сто відсотків, що їм не сильно це подобається. Ну, і вони хочуть мати, керувати собі. Тим більше вони мають можливості. Там кожен цей регіон за розміром як пів Європи, розумієте? Ну, не пів Європи, скажімо так, як країна Європи хай буде. Кожен там, е- і та область і так далі. Тобто вони можуть собі дозволити це робити. Це не те, що там, там не є і копалини, і все інше. Тобто. І тоді оце дійсно може початися проблематика. Чи, чи буде це? Ну, я ще раз кажу, у мене такий величезний знак питання стоїть, величезний знак питання, тому що я не вірю в росіян як взагалі в в людей, які можуть хоч щось відстоювати. Ну, я не сильно вірю в росіян взагалі, в принципі, але е, їхня, і, скажімо так, інтенсив, інтенсив, <laughs> їхня суть, яка може внутрішньо революційно е, назрівати, вона дуже-дуже дрібна. Порівняно, наприклад, з українською, яка завжди <laughs> старається вийти на Майдан і показати, що ось ми хочемо цього, ми хочемо цього, що насправді це дуже круто.
Також про Трампа. Суд Нью-Йорка визнав, що колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп міг скоїти шахрайство, яке пов'язане із перебільшенням своїх статків у фінансовій звітності з метою отримання більших і вигідніших кредитів. Суддя суду округу Мангеттен Артур Енгорн ухвалив рішення у справі, порушеній Генеральною прокуратурою штату Нью-Йорк Летицією Джеймс проти самого Трампа, його дітей Дональда Трампа-молодшого, Іванки і Еріка Трампів, а також керівництва бізнес-імперії Трампа. Шахрайство є одним із семи звинувачень, які висунула Летиція Джеймс, тож далі суд розглядатиме інші, передусім звинувачення у фальсифікації ділових документів і складання неправдивих фінансових звітів, а також вимогу про відшкодування збитків. На вашу думку, чи відіб'ється Трамп, власне, від маси звинувачень до початку передвиборчої виборчої президентської кампанії, яка стартне у Сполучених Штатах Америки?
З кожним днем мені здається, що у нього шансів здобути перемогу все менше і менше і менше. Хоча, якщо враховувати статистику, соціологію, то, в принципі, Трамп дійсно зараз має такі дуже-дуже-дуже, якби вибори, наприклад, відбувалися сьогодні, то сказати, що переміг би Байден, ну, я б сказав, що ні, скоріше за все, що ні. І е, тут є величезна проблематика в США. Знову ж таки, коли США розділяється дуже чітко так на п'ятдесят на п'ятдесят, грубо кажучи, е, ми бачили, що вже відбувалося на минулих е, виборах, і що там майже Білий дім штурмували. Ну, це вже якби було питання. І дійсно, це серйозно. Е, дійсно, Трамп зараз є такою е, одиницею, через яку можуть виникнути проблеми і в Україні. Тому що якщо дуже великий шанс того, що дійсно Трамп може відбувати покарання, це буде вперше в історії взагалі США, що таке може взагалі може відбуватися. Але це дійсно можливо, я скажу відверто, дійсно можливо. Що буде для України, наприклад, якщо Трамп буде відбувати покарання? Ну тоді, звичайно, шансів про те, щоб там республіканська партія виграла наступних виборів, ну, мінімально, мінімально. Тобто, звичайно, для нас, враховуючи всі спічі його конкурентів, скажімо, так званих, на, на, на всіх праймеріс, хоча Трамп взагалі не приймає участь в праймеріс як такому, формально, тому що всі дебати, які відбувалися, наприклад, вчора там і на інших днях, Трамп взагалі навіть не був присутній, він був там, він зустрічається з виборцями, оскільки в нього рейтинг просто там на порядок, на порядок вищий, ніж всіх інших кандидатів, а вони між собою там же щось ділять, якесь там друге чи третє місце.
Там для нього це не цікаво. І тому, звичайно, на цьому рівні популярності е, йому дуже цікаво зараз знайти свого такого наступника, хто буде його передати йому це важелі впливу, якщо гіпотетично він, ну, його ув'язнять, наприклад, і він не зможе приймати участь в цих виборах. І тут дуже цікаво, хто буде наступним, тому що там, там також не сильно прекрасний перелік, тому що всі стараються ж угодити Трампу, і відповідно його риторику вони ще посилюють. Тому там, ну, скажімо так, на жаль, якби ми розуміли, що другий там кандидат, який, наприклад, прийде після Трампа, він зможе конкурувати, наприклад, гіпотетично з, з Байденом, якщо все буде добре, звичайно, через рік, то е, в нього шансів небагато виграти в Байдена. Ну, також будемо відверті, тому що е, Трамп є Трамп, і він знає, як подати, як себе продати, а от е, кандидати-новачки – це зовсім інший рівень. Ми, звичайно, не говоримо там, наприклад, про Майкла Пенса, який взагалі шансів немає, але, на жаль, він чи, чи не єдиний, хто з конкурентів е, підтримує Україну дуже-дуже потужно. Але враховуючи інших кандидатів, то там, там дуже величезна проблематика, тому що вони готові віддати і наші території, і так само, як казав цей Трамп, ми готові закрити цю всю війну дуже швидко. Тобто оця вся права трампійська, я б сказав, ліво-трампійська навіть ця ідеологія, яка просто ідіотично насаджує якісь хибні думки, як сказав МакКоннелл, дуже цікаво, до речі, і дуже цікава ситуація, наприклад, коли вчора виступав МакКоннелл, це лідер в Сенаті республіканців, він чітко сказав, Міч, він сказав, що все, що насаджується зараз в медійному просторі для американців, в більшості щодо України, це дуже часто це є брехня. Тому що, ну, і не, ну, неправда, тому що щодо, наприклад, припинення там постачання зброї, що не потрібно, що не потрібно постачати Україні зброю, він має, він, він мав на увазі щодо республіканців, що і так далі, тому подібне. Тобто він розуміє, що перемога України – це є перемога США і перемога республіканців в тому числі, навіть самих крайніх. І всі це прекрасно розуміють. І він це від, відверто публічно сказав. Тобто все це, що зараз відбувається в просторі, те, що там кричить Трамп, те, що кричать ті, е, такі е, трампісти і так далі, це все бред. Тому що він це відверто сказав, що навіть які республіканці там, ну, скажімо так, не сильно такого праворадикальні, то, відповідно, він, вони, вони не мають, як кажуть, права це зараз говорити, тому що вони, Америка вийшла на, на зовсім інший рівень. Америка має зараз, навпаки, наростити виробництво зброї для посилення своїх позицій, як він сказав, в е, е, тихоазіатському просторі. Він прекрасно розуміє, він сказав чітко, що Україна зараз виборює позиції США е, перед Китаєм і перед Індонезією, перед всім іншим. Зараз і Японія, і Корея, і Індонезія, вони бояться, вони бояться, що буде відбуватися, якщо гіпотетично Україна програє. Вони чітко розуміють це, і вони роблять все для того, щоб Україна перемогла, тому що якщо Україна програє, відповідно, вона покаже, США покаже слабкість перед Росією і перед Китаєм, і дасть такий поштовх Китаю працювати в цьому регіоні не лояльно, скажімо так, економічно, а дуже жорстко інколи військовими методами, захоплюючи ті чи інші території експансивно. Тому питання, ми зараз дійсно стоїмо таким на передку світової історичної вісі. І ми маємо зрозуміти, що Україна, на жаль, зараз своїм життям виборює інтереси всіх країн західного світу. Ну, це треба зрозуміти. І всі, на жаль, всі це розуміють, точніше, на щастя, всі це розуміють, і всі про це зараз навіть говорять відверто, навіть, що ми, що ми розуміємо, що от зараз, як сказав Микола, знову ж таки, що в Україні не загинуло жодного американського солдата, на відміну від тої самої Кореї, там, там загинуло там, тисячі е, американських солдат, і там потім завезли ядерне озброєння і провели тридцять восьму паралель і зробили е, це Північну Південну Корею, про що зараз дуже сильно говорять в просторі, що от Україні можна зробити такий, такий сценарій, що о, нам треба також провести цю так звану тридцять восьму паралель і ну, в Україні зробити от прекрасний такий приклад, як Південної Кореї і так далі. Нам, нам всім цього хотілося, звичайно, щоб ми вийшли на рівень Південної Кореї і так далі. Але поки що про це ніхто не говорить, навіть не думає. Поки що ми тут вмираємо, кажу, за інтереси всього світу і через те, що і за, ну, звичайно, і за свої інтереси, перш за все, перш за все. Тут не треба е, теж кривити душею, що от ми такі нещасні, бідні, б'ємося за якихось американців. Ні, це зовсім не так. Ми перш за все б'ємося за свої інтереси, для того, щоб зберегти свою мову, культуру, ідентичність, для того, щоб жити в своїй країні. А вже потім, звичайно, нам за допомогою наших партнерів ми виборюємо і інтереси інших країн, тому що якби ми цього не робили, нам би цього, нам би ніхто і не допомагав, будемо відверті в цьому.
Пане Андрію, на завершення хотів би запитати, як оця вся історія із звинуваченнями впливатиме на подальшу підтримку Трампа і протрампійських, скажімо так, кандидатів на майбутніх президентських виборах в Сполучених Штатах Америки?
Е, буде, буде, ну, підтримка трампістів, ну, скажімо так, давай так, не, не трампістів конкретно, а взагалі республіканської партії дуже-дуже велика. Через, не в останню чергу, через якраз антагоністичні дії щодо е, демократичної партії. Вони просто не хочуть голосувати за демократичну партію, і тому вони голосують за республіканську. На жаль, вони просто дуже часто е, просто не розуміють, що робить там, наприклад, Байден на цьому пості. Вони розуміють, що Байден, е, наприклад, е, ну, взагалі не спроможний виконувати свої обов'язки і так далі, тому подібне. Там багато своїх нюансів, але там не стільки, скажімо, не стільки за Трампа, скільки проти Байдена. Там така логіка. І тому, звичайно, а, а, оскільки Байден не сильно планує сходити з цієї дистанції бігової політичної, то, відповідно, вони і надалі будуть продовжувати підтримувати всіх кандидатів. Ще раз кажу, шансів виграти, наприклад, когось з, окрім Трампа зараз, ну, таких варіантів поки що немає. Навіть елементарна статистики такої немає розрахованої. А якщо враховувати, що Трамп дойде, То насправді варіантів виграти в Трампа дуже-дуже багато. Дуже багато. Я б сказав, зараз навіть більше по соціології останній, те, що я дивився, то шансів виграти в Трампа більше, ніж в Байдена. Але ми побачимо. Ми надіємося, що цього не відбудеться, тому що, ну, оскільки, ще раз кажу, спіч Трампа дуже сильно негативно впливає на українську, е, українську політику, але знову ж таки, навіть якщо враховувати всі нюанси, навіть якби Трамп, я думаю, прийшов на посаду, я сумніваюся, що він би прийшов би до нас і сказав, так, ми вам не даємо зброю, припиняйте війну. Навряд чи це б відбулося. Після всіх витрат, після всієї економічної е, вкладень в, в Україну, я не думаю, що він би отак от на другий день би закрив бюджет. Але, можливо, все.
Пане Андрію, дякую вам наразі, що були разом із нами. Андрій Городницький, політолог, доєднався до нас відеозв'язком, обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую, що були з нами.